Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо на цьому каналі про Корею, і сьогодні, якщо конкретніше, про книжку «Острів морських жінок» The Island of Sea Women. Це роман американської авторки Ліси Сі про корейський острів Чеджу. Особливо багато в ній розповідається про хеньо – жінок-пірнальниць, які заробляли на життя своє і своїх родин тим, що діставали із дна моря морських їжаків, абалонів, восьминогів та інші морські делікатеси. Роман «Острів морських жінок» не перекладений на українську, наскільки я знаю, тож я читала його англійською. Якщо ви вперше на моєму каналі, або не вперше, але досі не в курсі, я живу на цьому самому острові Чеджу. І недавно я зрозуміла, що я трохи закохана в цей острів, і мені цікаво дізнаватися про тутешню культуру і історію. До речі, поки я починаю, ви можете підписатися на мій канал, особливо якщо ви вже не вперше дивитеся мої відео. Я буду дуже вдячна. Не так давно я розповідала про інцидент 4-3. Це один із трагічних епізодів історії острова Чеджу, і саме коли я шукала інформацію про нього, я натрапила на згадку про цей роман. «Острів морських жінок» – це художня книжка, але видно, що авторка провела дуже ґрунтовне дослідження, щоб її написати. Сюжет розповідає нам про життя однієї хеньо Йонсук від дитинства і аж до старості, зокрема про її стосунки з її подругою Міджею. Подруга Міджа з подругою Міджею. І фоном ми дізнаємося надзвичайно багато деталей про професію хеньо, про не прямо матріархальний, але, як тут називають, матрифокальний устрій тутешніх сімей, а також про історію Чеджу від часів японської окупації і до наших днів. Скажу чесно, оці всі деталі, особливо на початку, цікавили мене значно більше, ніж сюжет. Я була дуже рада натрапити на цей роман, бо він відповідав на стільки моїх запитань і насправді ставив ще більше нових. Я розумію, що якщо мене так уже цікавлять деталі, то можна було просто взяти не художню книжку про Чеджу чи про хеньо, їх теж доволі багато англійською, і почитати її. Але я люблю художню літературу, і чим далі я читала, тим більше мене цікавив сюжет, і також він допомагав краще зрозуміти ці всі нехудожні деталі. До речі, тиждень тому я таки сходила в музей хеньо, тут такий є, і побачила там багато що з того, що я вже знала з книжки. Музей, до речі, розміщений біля села Хадо, а саме в цьому селі жила більшу частину свого життя головна героїня Йонсук. Також саме в Хадо хеньо у 30-х роках почали протестувати проти японської окупації, і про це теж трошки згадується у книжці.
Йонсук і Міджа, головні героїні, не були реальними особами, але те, що сталося з ними, цілком могло відбутися. У цьому відео я намагатимуся не спойлерити сюжет і більше концентруватися на фактах про хеньо і про Чеджу, які мене зацікавили. Перше, на що я звернула увагу, це те, що тут назвали матрифокальним суспільством. Це означає, що жінка відіграє важливішу роль у сім'ї, аніж чоловік. І у книжці від самого початку було наголошено, що це саме суспільство сфокусоване на жінках, а не матріархат. Бо матріархату, наскільки я розумію, ніде в світі немає. І на початку я була вражена, наскільки все навпаки від патріархального суспільства, і думала, ну, тут, може тут і матріархат. <laughs> Ні. Одна з перших сцен, описаних у книзі, це ранок у 1938 році, коли жінки збиралися на роботу. У них у сім'ї працювала бабуся, мама і 15-річна головна героїня Йонсук. Вона була найстаршою в сім'ї, крім неї було ще 4 брати і одна сестричка, якій тоді, здається, було 9. І от поки жінки збиралися на роботу, батько приготував їм сніданок. Вони поснідали, пішли на роботу, а батько залишився доглядати 5 дітей. В книжці постійно, так згадувалося мимохідь, що батьки, тобто тати, <laughs> сиділи під деревом на головній площі з дітьми і щось там між собою спілкувалися, і інколи випивали. Ніби в нас мами на дитячому майданчику. Так от, я така, все навпаки, що робиться? І там багато таких віддзеркалень ще було. Наприклад, була така фраза: «Чоловік Досон подарував їй одного сина і одну доньку». І мені це було так дивно, тому що в нас кажуть, що жінка дарує чоловіка синів і доньок, а тут чоловік їй подарував сина і доньку. Хоча, звісно, фізично дітей народжує і вигодовує жінка, тож коли в якійсь із сімей є немовля, чоловік, який доглядає за всіма дітьми, в обідній перерві приходить на берег і віддає немовля матері, і мати його годує, а потім віддає назад і пливе в море пірнати. До речі, місячні чи вагітність взагалі не були перешкодою для пірнання. Єдине, що в звичайні дні хеньо пірнали в отаких от білих костюмах, а під час місячних вони вдягали чорні костюми. Хоча, в принципі, це збільшувало небезпеку і так доволі небезпечної професії, тому що кров могла привабити акул, і таке інколи ставалося. Вагітні жінки пірнали до самого народження дитини. Більше того, якщо перейми починалися в воді і їй доводилося народжувати прямо на човні посеред моря, то це вважалося добрим знаком. До речі, про небезпеку. На самому початку книги описується, як дві хеньо натрапили на восьминога, який виявився більшим, ніж вони очікували. І це був прям екшен. Ну, <laughs> може, не настільки екшен, але я була в напрузі, і я зрозуміла, що ці восьминоги стрьомні чудовиська. <laughs> І не дарма хеньо так радіють, коли вони ловлять восьминогів. І дуже часто ці фотки хеньо саме з восьминогами. Ще одна доволі цінна, але дуже небезпечна живність – це ті самі абалони, кашку з якими я їла у попередньому відео. Вони бувають доволі великі і можуть коштувати до $50. Але деякі хеньо помирали, намагаючись їх піймати. Зазвичай ці абалони сидять на камені, і їхня ракушка не дуже щільно прилягає до поверхні. Теоретично спіймати їх доволі легко. Хеньо для цього використовують ось таку штуку, бітчанг, здається, називається. Її треба засунути під край ракушки і відколупати її від каменя. Але робити це треба дуже швидко, бо як тільки оцей абалон зрозуміє, що щось таке відбувається, він настільки міцно присмоктується до каменя, що блокує оцей бітчанг, і ти його вже не витягнеш. А ці штуки, вони часто були прив'язані до зап'ястя хеньо, і відповідно, якщо в неї нема ножа, а інколи бувало таке, що ніж впав, і вона не могла відрізати цей бітчанг, то вони просто виявлялись прив'язаними під водою і помирали від того, що нема чим дихати. Словом, як бачите, пірнати за морськими делікатесами – це робота доволі небезпечна, і багато хто, коли вперше про це чує, цікавиться, а чому ж нею займалися жінки, а не чоловіки? Причина, яку я чула і до цього, це те, що чоловіки часто мали йти на війну, і, відповідно, жінки залишалися тут самі, повинні були якось самі себе прогодувати. А в романі Ліси Сі, хоча цю версію, мені здається, я більше ніде й не чула, так от в цьому романі говориться, що корейські монархи накладали податок на пірнання, але саме для чоловіків. А коли пірнали жінки, це було набагато вигідніше. А пізніше, і на цьому сходяться всі версії, з'ясувалося, що жінки ще й більш придатні до цієї роботи, бо вони більш терплячі, більш звичні до фізичних страждань, а також мають більше підшкірного жиру і, відповідно, не так швидко мерзнуть у воді. Що цікаво, на Чеджу жінки вважалися більш придатними для будь-якої роботи, мені здається, фізичної принаймні. У книжці море називається мокрими полями, де треба збирати врожай із восьминогів, абалонів і морських їжаків. А городи називались сухими полями, і там теж треба було збирати врожай, батат, ріпак, ячмінь. І от на сухих полях теж працювали виключно жінки. Як сказано в книжці, всім відомо, що коліна в чоловіків надто негнучкі для такої роботи.
Це дуже цікаво. Взагалі, жінки до чоловіків всю книжку ставляться, ну, якщо не бояться їх, то ставляться так трохи зверхньо поблажливо. Наприклад, коли головна героїня вийшла заміж і народила дітей, її чоловік, який, до речі, мав роботу, що доволі незвично для чоловіка хеньо, він працював учителем. І от її чоловік наполягав на тому, що всі їхні діти, і хлопці, і дівчата, повинні отримати освіту. А вона завжди собі думала, що з цих чоловіків узяти? Не знають реального світу, мріють про щось таке незбутнє, таке незбутнє. Оскільки грошей на освіту всіх дітей у них явно не вистачало. Або ще один приклад ставлення до чоловіків, коли хеньо в розмовах між роботою могли говорити щось таке: хто повинен більше їсти, жінка чи чоловік? Звісно, що жінка, бо вона більше працює, а чоловік, він навіть, скоріш за все, навіть не може насолодитися тою їжею, бо він нічого не вкладає в те, щоб її заробити. Це я до того, що багато що справді видається віддзеркаленням патріархату, хоча тут ще суть в тому, що книжка про жінок, і чоловіки тут грають скоріше другорядну роль. Мені здається, якщо записати в Україні розмови жінок між собою, то вони багато в чому будуть схожі. Схоже буде також те, що, незважаючи на всі ці моменти, патріархату на Чеджу теж завжди було дофіга. На законодавчому рівні все як скрізь. У 1930-х роках, як я вже казала, хеньо організували протести проти японської окупаційної політики. І японська влада задовольнила деякі їхні вимоги, але потім організаторок посадила чи вбила, а до інших хеньо, які брали участь у цих протестах, додому приходили японські солдати, щоб поговорити з чоловіками і сказати чоловікам, що ви якось своїх дружин тримайте в шорах, бо якось вони розпустилися. Це теж було доволі цікаво показано, бо от батько їхній, він був такий трохи незвичний до цього спілкування з зовнішнім світом. Все-таки він звик сидіти вдома з дітьми. Також за законом власність передавалася саме по чоловічій лінії, а дружина ставала, по суті, частиною сім'ї чоловіка, коли вони одружувались, і переїжджала до нього. Все як багато де. Крім того, дуже важливо було народити сина, бо лише син може провести ритуали вшанування предків. Це та причина, з якої і на материковій Кореї дуже важливо мати сина. Але якщо на материковій Кореї доньки взагалі не цінувалися, і чим більше синів, тим краще, то на Чеджу, особливо в прибережних селах, донькам раділи не менше, якщо не більше, ніж синам, тому що саме дівчата будуть допомагати забезпечувати господарство. Ще одна річ, віддалена від матріархату, В тому, що гарували жінки не лише для того, щоб прогодувати сім'ю, а і для того, щоб відіслати синів на навчання, хоча б у школу. А якщо вийде, то може кудись в Японію. Про те, щоб навчати дочок, не йшлося. Тож головна героїня Йон Сук до самої старості не навчилась навіть читати. Подібна ситуація була й на материковій Кореї, дочки працювали, щоб відправити синів до університету. І про це згадувалося в книжці Кім Джійон 1982 року народження, огляд на яку я робила в ось цьому відео. До речі, коли у Йон Сук народилася внучка, її назвали Джійон. Сталося це десь в 70-х роках, а в оцій книжці Кім Джійон 1982 року героїню звати Джійон <laughs> саме тому, що це найпопулярніше дівчаче ім'я тих часів. Я думаю, це не співпадіння. Ще один цікавий момент. Чоловік міг завести собі маленьку дружину. Маленька дружина – це розведена або овдовіла жінка, яка ставала другою дружиною для чоловіка. І, звісно, багато хто з хеньо не хотів такого терпіти, хоча у розмовах у книжці проскакувала й інша думка. Маленька дружина, по суті, могла стати ще одним джерелом доходу в сім'ї. Вона ж жінка, вона заробляє гроші. І вона цілком можливо буде давати чоловіку кишенькові гроші. <laughs> Профіт. Хоча, звісно, така практика допустима перш за все в тих випадках, коли основна дружина не може з якоїсь причини народити сина. А син, як ми знаємо, конче потрібний, бо без сина не буде тобі нормального життя після смерті. Ще одним цікавим моментом, який показується протягом усієї книжки, є релігійні вірування мешканців Чеджу. Я про них чула, але в книжці ці вірування настільки вплетені в повсякденне життя, що сприймається зовсім по-іншому, ніж просто прочитати факти. От за це я люблю якісні історичні романи. Тут ти не просто дізнаєшся щось, ти його ніби як проживаєш. Отже, по-перше, герої роману весь час бачать, весь час звертають увагу на Халласан, на ось цю найвищу гору, найвищий вулкан, оскільки це є втіленням їхньої головної богині, бабусі Сольмунде. Вони весь час відчувають, що вона за ними приглядає. Хоча, взагалі, вони вірять в багатьох богів і духів, і на острові Чеджі основною релігією, релігійною практикою, лекції з релігієзнавства пройшли марно. Так от, основною релігією був шаманізм. І в Хадо, в їхньому селі, була теж шаманка, яка проводила купу дуже важливих для них ритуалів. Ось що вона, до речі, казала про жінок і чоловіків на Чеджу. Каже, зважаючи на те, що Чеджу всипаний кратерами вулканів, А вершини кратерів вулканів схожі на жіночі органи. Це природньо, що на нашому острові жінки ведуть, а чоловіки йдуть слідом. Богиня має більше влади, а Бог – це всього лиш партнер і охоронець. Отака тут філософія панувала. Але водночас, паралельно з цією філософією, під час ритуалу поховання людей, які прийшли попрощатися, їх пригощали їжею. І тут чисто конфуціанська традиція. Спершу дають їжу старшим чоловікам, потім молодшим чоловікам, потім хлопчикам, потім старшим жінкам, потім молодшим жінкам, потім дівчаткам. Правда, дівчаткам уже деяким і нічого і не лишилося. А коли хтось із жінок обурився, що ось дівчинці нема чого поїсти, яка несправедливість, то хтось сказав, ну, що справедливого в смерті? І тут не посперечаєшся. І на фоні цього всього розгортається історія. Спершу японська окупація. Як вони всі не любили японців, як ті забирали чоловіків у своє військо, а жінок часто гвалтували. До речі, ця її подруга Міджа, вона була донькою японського колаборанта, тобто її батько працював на японський уряд на якійсь адміністративній посаді. І її за це дуже не любили в селі, і прям крізь всю книжку тягнеться ця нелюбов і це клеймо за нею, що вона донька японського колабораціоніста. Далі Друга світова війна. І хоч безпосередньо на Чеджу і навіть в Кореї нічого не відбувалося, але всі жили в напрузі, що ось-ось могло щось відбутися. І знову ж таки, чоловіків японці забирали в армію, а жінок могли забрати у борделі для солдатів, зробити з них так званих комфортних жінок. Крім того, багато чоловіків з Чеджу їздили в Японію на заробітки і були визнані зниклими безвісти після вибухів у Хіросімі й Нагасакі. До речі, хеньо теж часто їздили кудись із Чеджу на сезонні заробітки. Інколи на материкову Корею, інколи в Японії, а інколи в Росію. Йонсук з Міджею їздили у Владивосток і пірнали там у дуже холодній воді. А я думала, і тут Росію згадують. Задовбали. Десь після закінчення війни головна героїня переїхала із села Хадо у село Букчон. І якщо назва Хадо до роману мені була абсолютно незнайома, то про село Букчон я вже чула у музеї трагедії 4-3. Я точно не запам'ятала, що там відбулося у тому Букчоні, але я вже знала, що дарма вони туди переїхали. 4-3 – це, по суті, повстання проти корейської і американської влади. Активних повстанців було не так багато, вони здебільшого переховувалися в горах, і мешканці переважно підтримували оцей протест проти влади, але в результаті почали дуже боятися акцій повстанців, бо після кожної невеличкої дії бунтівників влада мстилася беззбройним жителям і вбивала їх десятками і сотнями.
В романі розказувалось, як у ті часи багато на Чеджу було ворон, і як вони літали над місцями, де відбувались розстріли у передчутті свіженьких трупів. Корейська війна теж відбулася десь в цей період, але бойові дії не проходили на самому Чеджу, тож у результаті інцидент 4-3 для мешканців Чеджу за відчуттями був страшніший, ніж війна. Далі розповідається про 60-70-ті роки, коли все почало потроху мінятися для хеньо. Якщо раніше їх на острові було 20-30 тисяч, то в цей період кількість почала різко зменшуватися. Зараз, от в наші часи, вже їх, можливо, тисяча-дві. Доньки не йшли за стопами матерів, оскільки вони мали такий-сякий доступ до освіти і до інших професій. А навіщо обирати ту професію, де ти щодня наражаєш своє життя на небезпеку? Якщо раніше хеньо у 55 років переставали пірнати на глибину і далі здебільшого збирали водорості на мілині, то нині ці жінки пірнають, поки мають сили, і зараз наймолодшим хеньо десь по 55. Власне, перше, що я особисто знала про хеньо, це що вони є бабусями-пірнальницями, а не жінками-пірнальницями. Починаючи із 70-х років, хеньо пірнають у гідрокостюмах, але й далі не використовують нічого для дихання. У гідрокостюмах вони менше мерзнуть, але з ними важче опуститися на дно, і тому їм доводиться пірнати із таким свинцевим поясом. До цього, як я вже згадувала, їхнім робочим одягом влітку і взимку був отакий білий комбінезончик. Через нього, до речі, хеньо вважалися непристойними, оскільки ніхто більше з жінок так не оголявся на вулиці. До речі, з цієї білої тканини робили і інший одяг. І в книжці багато розповідалося про те, як її вимочували в соку хурми, оскільки від соку хурми тканина вбирає менше запахів, а отже її можна не прати так уже часто. ЮНЕСКО визнали хеньо світовою нематеріальною культурною спадщиною, і ці жінки також це одні із найбільш впізнаваних символів острова Чеджу. Їхні статуї можна побачити на острові чи не так само часто, як статуї кам'яних дідів. Живих хеньо я теж час від часу бачу, і я завжди така: таке буває. У дорамах про Чеджу частіше за все є згадки про хеньо. Наприклад, у дорамі «Наш блюз» кілька сюжетних ліній саме про жінок-пірнальниць. Навіть у фентезі-дорамі «Острів» бабуся хеньо. Або ось минулого року вийшла серія відео про різні міста Кореї за участі Чиміна і Шуга із BTS. І у відео про Чеджу доволі багато уваги приділили саме хеньо. Пам'ятаю, навіть у нашому, правда, російськомовному «Орел чи Решка» в одному з епізодів про Корею Хтось, хто там мав безліміт на гроші, приїхав на Чеджу попірнать із хеньо. Є така розвага для туристів. О, а ще на цьому тижні у кінотеатрах у Кореї вийшов новий корейський фільм, який називається «Контрабандисти». І він про хеньо і про 70-ті роки. Наостанок згадаю ще раз про книжку, огляд на яку я тут роблю. Я майже не розповідала про сюжетну лінію, але скажу, що мені було цікаво спостерігати за долею героїв, особливо в другій половині історії. Також спочатку мене напружувало те, що авторка пише майже без гумора. Я можу пригадати буквально один-два жарти за всю книжку, а я дуже ціную жарти у драматичних книжках. Втім, з часом я почала насолоджуватись атмосферою, яка створена частково і оцим стилем, таким стриманим стилем авторки. В цілому я дуже задоволена, що прочитала цей роман, особливо зважаючи на те, що ходять чутки, буцімто за ним хочуть зняти дораму. Але поки що я просто натрапила на кілька статей про це. Ну і на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, будь ласка. В коментарях можете написати, чи чули ви про хеньо раніше і що нове ви дізналися із цього відео. Я впевнена, що ще не раз буду згадувати хеньо у своїх відео, і тепер ми всі <laughs> будемо трошки краще розуміти, про що йдеться. Дякую за увагу! З вами була Ira Lastivka, ми говорили про Корею. Побачимося в наступних відео. Бувайте!
Ось хеньо пірнають. Оці помаранчеві штуки — це такі корзинки, які тримаються на плаву і куди вони збирають усе, що взяли з дна моря. І видно інколи, як мелькають їхні ласти жовті. Вони пірнають без ніяких пристосувань для дихання. Вони вміють надовго затримувати дихання. А на цих мопедиках, видно, вони сюди приїхали. Я так думаю. Тому що ось де мопедики, а он де хеньо.